Усім привіт! Дуже рада вас знову вітати на моєму каналі. Нагадаю, що я Даша і я дуже давно не знімала відео про парфумерію, але ось я знову тут. І збираюся <laughs> записати відео на свій канал. Е, мене довго не було, я одразу, як минуле відео зняла, захворіла з високою температурою, е, хворіла довго і деякий час і під час хвороби, і після неї я взагалі не підходила до парфумів, не користувалася, не тестила, не нюхала навіть їх там з флакона. Ось, і це тривало певний час, а потім на мене звалилися почергово декілька різних боксів з парфумерією, і я свій вільний час присвячувала їм, щоб затестити, зробити там якісь собі висновки, нотатки, ось, і не встигала згадати парфуми на собі для запланованих відео. Ось. Але зараз до мене приїхав бокс із українською парфумерією, друга його частина. А це, на хвилиночку, знову більше ста ароматів від українських парфумерних брендів. І я, як і з попередньою частиною цього боксу, хочу поділитися із вами найкращими парфумами, які на мене справили приємне враження. Тому я ось записую це відео. В ньому будуть не тільки ті парфуми, які були в боксі, а й ті українські парфуми, з якими я теж от нещодавно познайомилася десь в інших місцях. Але про все поступово. І почну я з уже відомого вам, якщо ви дивилися мої попередні відео, бренду Максима Табачука ем те. І ось я про сніг уже знімала окреме відео і нагадаю, що на моєму каналі є плейлист, присвячений українським парфумерам. І я ну, лишу посилання на нього в описі до цього відео. І сніг мені сподобався уже, я описувала його раніше, а це ось такий пробничок, досить приємно зроблений, лаванда і сіно. І тут лаванда прям така е, жива, свіженька, ну вона така, ось пробничок цей, е, така вона сухенька, неволога і солодкувата. І в розкритті там з'являється приємна гірчинка, ну, от, напевно, якраз від сіна. Тобто аромат досить приємний, нескладний, мені здається, що його можна з чимось поєднувати і нашаровувати. Якось так. Наступний бренд, з яким я взагалі не була знайома, але який мені сподобався, це LOE Perfumes. І тут було чотири аромати. Purple Moon. Тут були такі солодкуваті парфуми, чомусь мені здалося, що вони з вайбом чорної орхідеї трошки, але ну, це не клон, просто якийсь такий настрій. І тут я в ньому відчуваю квіти, ваніль і горіхове печивко, що от мені сподобалося. Royal Rose – це така дуже гарна, солодка, аж фруктова шипшина, як на мене. І мені ще сподобався Сподобався в LOE Parfums Liubystok. Це такий гарний, терпкувато-зелений трав'яний аромат. І з розкриттям він стає більш теплим і затишним. В ньому ще є щось від лаванди, можливо, вона є в нотах, бо я на піраміду не дивилася. От. І чи повторює він запах любистку, я сказати не можу, тому що е, от я навіть не пригадаю зараз, як взагалі ця рослина виглядає там в природі, як вона росте. Тобто я знаю, що це трава, там, в якій купали немовлят, але от ні запаху, ні вигляду я от пригадати, на жаль, не можу. Якщо не заглядати в Google, звісно. Ось, але такий терп, терпкий, зелений, трав'янистий, е, трошки з якимось таким е, гірчинково-лавандовим підтоном. Ось, і він в носці на шкірі досить приємний. Це було про LOE Parfums. Далі наступний бренд е, Otaki від Майкла Буца. Ось його коробочка з пробниками. Мені дуже подобається теж оформлення. В минулій частині боксу в мене фаворит за оформленням була Вікторія Сіміч, а в цьому е, боксі Otaki тримає пальму першості. Ось, і е, пробнички отакі зі спреями, теж з зеленими наклейками, симпатичні, зручні. Е, в, ме-, в цьому боксі мені, ну я вже деякі аромати знала раніше, е, мені сподобалася Linden Dreams. Я якось в сліпих затестах е, мала Linden Dreams Extreme, і от він там е, більш мильний такий аромат для мене. А просто Linden Dreams — це така липа, от прям липова, липова липа, натуральна, вона мені зеленіша і приємніша, ніж версія Extreme цього аромату. От я навіть задумуюся над тревелом. І Ready For, там такі гарні спеції із солодинкою. Там піраміда багата, мигдаль там навіть заявлено, але я його не відчуваю. Можливо, за іншої погоди або за подальших якихось там затестів, розносу, якщо матиму пробник, то я і розчую його, але загалом це такі там приємні солодкуваті спеції, які гарно носитимуться, ну, не зараз, не на спеку, але от я тут про них теж подумаю. Це в мене два фаворити. Ginger Bar, який створено в колабі з Мариною Імбир, я теж недавно затестила, мала змогу. І він теж гарний, приємний, більш такий на осінь, глибокий аромат, там такий імбирно-деревний, трошечки фруктовий, такий гарний.
Ще дуже багато було ароматів від Дена Хотоса, як його регулярна лінійка, яка виходить в ось таких пробничках. Бачите, вони трикутні коробочки ці. Ось, і ексклюзиви від Дена Хотоса. Ну, з основної лінійки мені більш-менш сподобалися Perfect Caramel, це для мене такі вершки і риски, але ну, я не дуже по гурманіці загалом. І бадьоренький такий Winewind, це кисленький, бадьоренький аромат з трояндою. Там вино є в піраміді, отака кислинка від нього відчувається. Такий приємний, непоганий аромат. Оці два з основної лінійки мені більш-менш сподобалися. А з ексклюзивів, отут такий пакован ексклюзивів, мені зайшло багато чого. Я от зараз щось дістану. Тут прям з підписом такі свіжіші пробники. І мені там сподобалася Animation, там трошки пудрочки, солодкуваті квіти, воно загалом таке приємне в носці, ну гарний аромат. Sex on Woods, такий бадьорий прям аромат, там цитрус, там ванілька, там смачна кислинка, я десь трошечки кавунчика чую, і я навіть відчуваю там лактонність невелику у цьому ароматі, але ну, це загалом звучить добре, не какофонічно, а гарно і от якось так багатогранно і при тому носибельно. Alkhaleej, там така схід, бальзаміка, десерти, це, мабуть, якийсь прям блок у Дена Хотоса ексклюзивних східних ароматів, бо там ще гарна троянда Mirfat, така от гучна, гарна, східна ця троянда, він дуже гучний для таких любителів погучніше і постійкіше, і шлейфово. Ось, і M сім, там такий е, уд з медом, без неприємних відтінків. І оцей M сім мені по пам'яті навіть перекликається з удом від Стефана Умбера Люки. І такі дві протилежності аромати Warm Ice і Cold Ice. Мені сподобалося. І Warm Ice – це така е, кислинка, легенький аромат, дещо акватичний, він трошки зелений і він про прісну воду. А Cold Ice, е, навпаки, не про прісну, а про солонувату воду. Він для мене там не холодний, не льодяний, а там є знову ж таки кислинка, якась травність, можливо, там є трошечки лаванди, трошки фіалки і от така солонувата водичка в основі цього аромату. Ось, з Деном Хотосом я закінчила. І переходжу до наступного аромату, я вже пробірки не витягатиму, це Попід тином. І там і заявлено, що це не парфуми, це якісь такі от ароматні асоціації. Я справді не бачу, куди це носити і як це носити, бо вони такі не, Непрості аромати і не дуже такі парфумерні, що можуть викликати компліменти, але е, як, як такий досвід для себе ароматний, як можливість побачити, як хтось інтерпретує там е, іржу, занедбаний сад, е, там, ще інші аромати, болотна дівка, наприклад. У них такі цікаві назви і е, цікаві ідеї за цими ароматами. Ось, але деякі там прям дуже е, фарбують одяг, шкіру, тому е, їх не нанесеш так добряче на себе, щоб поносити і піти в люди часто. Е, от один з таких ароматів якраз мені найбільше сподобався із чотирнадцяти, це зимове варення, і це така вишня з бадьяном. Дуже гарна, дуже симпатична, ось, але прям червонюща на шкірі. І ще мені, в принципі, сподобався занедбаний сад, це е, троянди і таке пріле листя. От, справді відчувається, що це, мабуть, сад з деревами, з трояндовими кущами, в який ніхто давно не заглядав, оце вже листя давно лежить, е, пріє, і ну, якась така осіння е, похмура і самотня атмосфера цього аромату. Е, але він чомусь мені ще в базі почав трошечки ацетонити в розкритті, тому, ну, як парфуми я б це не носила, але от на старті е, приємно було його ну, так, відчувати і думати про що він. Е, і так, ще лишається Сергій Ремез. Ось в нього такі от пробірочки з його ароматами, їх було багатенько. Е, найбільше мені сподобалося це Pochaiv, там ладан, там натяк на квіти є, е, легка камфорність, смоли. От він теплий і якийсь такий майже не солодкий для мене, хоча там є і там і квіти, ось і смоли, але от він такий теплий і не солоний, не солодкий, якийсь такий тримаючий баланс ладан. Ще мені сподобався Синевір, в нього ще, якщо я зараз знайду, ось він тут з краю, і трошки така блакитна рідина. В Синевиру є для мене цитруси на старті, на старті ще такі оці зелені цитрусові гілочки Petit Grain. Мені здається, що там є гіацинт. Він такий свіжо-вологий аромат, який має бути аромат про озеро. Він далі я от чомусь відчуваю в цьому ароматі наряду з вологою фруктовість, що мені подобається такий перехід від такої квітково-гіацинту, такої якоїсь зелені до приємної солодкуватої фруктовості. До речі, ще ж і вода буває прісна, ну така солодкувата на смак. Я не знаю, яка на смак вода в озері Синевир, але це досить, досить приємно. Ще цікавий аромат Леді дощу. Я відчуваю в ньому вологе зелене листя і такі ж вологі медові, наповнені нектаром квіти.
літні квіти. Ось. І ще хочу виділити аромат Lapsang Rose. Це, за задумкою, це аромат про троянду і про чай Лапсанг Сушонг, чайну троянду. І для мене це троянда з коричневим цукром, це дерево, тепле дерево, уд без неприємних відтінків. І оці пелюстки сушеної троянди чайної, яку от використовують, щоб посипати рахат лукум, ці всі східні солодощі. Теж дуже приємний, дуже гарний аромат. От, як бачите, наші парфумери якось гарно вміють працювати з трояндами і обігрувати їх в ароматах. Ну, це, звісно, моє особисте враження. Ще були в цьому боксі один аромат від Sentire Parfums, парфумерка Ната Дешлюк. І я вже знайома з цим брендом, я раніше робила, робила на нього огляд. Це дуже приємні, як на мене, аромати. І Анна Соколова, я теж всі аромати представлені в боксі вже знала, я вже їх там давно знаю, ношу, теж робила і розпаковку, і огляд на бренд Анни Соколової. І я недавно спочатку познайомилася, а потім і взяла собі пробник, бо флакону мені, мабуть, не треба. Ось SKLVA Freedom, поки що найновіший аромат Анни. Ось тут, знову ж таки, от, з нотами блотер, я його тут лишу, і колосочок пшенички. І, звісно, сам аромат. Навіть не дивлячись піраміду, для мене це огірки, але огірки не просто приніс огірки з магазину, а от прямо огірочки, що ростуть на грядці. Тут тобі, звісно, і травичка якась на цій грядці росте, і земля е, полита, бо ж ну, не лишиш огірки сохнути, е, і бадилля огірочкове, і самі такі ці е, теплі на сонечку огірочки приємні. Ось якась така м, картина в мене от, теж з дачного дитинства е, лишається в голові. Асоціативно це для мене волошки, е, і це м, пшенична така от, е, пшенична, оця борошниста така якась пудрочка. От відчуття цього зерна, відчуття е, трошки ну, цієї борошна е, на ньому. І от якийсь такий аромат. Е, ну, єдиний нюанс, що він такий е, досить е, швидко зникає. От я ну, десь за годину-півтори я вже не чую його на собі. Ось це, мабуть, така от причина, що я поки що ну, не взяла флакон, а обмежилася е, фірмовим семплом цього аромату, але от він якраз поповнив е, таку міні-колекцію в мене парфумів, зроблених нашими українськими парфумерами, парфумерками під час повномасштабного вторгнення.
Я цей пробник Ані Соколової купила не на її сайті, як зазвичай, а в нашому місцевому офлайн-магазині з українськими парфумами. І я там ще попутно затестила, підійшла до двох брендів. Один з них був Kaya, і я там побачила, що ціни досить гуманні. В принципі, мабуть, найгуманніші з представлених, але аромати, наче такі на блотерах, приємні, якісь такі, ну, популярні напрямки, приємні, нічого такого надзвичайного. Але після затесту на шкірі я наносила капсул X, в мене виникли питання до якості цих парфумів, до інгредієнтів, які там використовуються, але, ну, в принципі, за такий бюджет чого ще там особливо очікувати. Ось. І останній бренд, який я сьогодні згадаю, це Perfume Lab, парфумер Євген Лазарчук. Він уже теж давно ем, в парфумерії, але у цього бренду, на жаль, не було в боксі українських парфумів. Ось, і в мене от від Levant е, з'явився Hazelnut, і це прям такі горіхові вафельки. Так, він досить, ну, не грає, не змінюється, але от такі позитивні горіхові вафельки з ванількою досить і досить приємні. Там ще була така грушка водяниста, ну, теж непогана на літо поливайка, і що там ще фейхоа було, але я його не наносила, тому нічого особливо не скажу про нього, але загалом фейхоа — це не така вже й е, часта е, нота, акорд в парфумерії. Ось. Ось такі в мене були затести української парфумерії за останній час. Як завжди, я буду рада вашим вподобайкам, коментарям, підпискам на канал, якщо ще ні. Особисто мої враження, що у Ані Соколової і у Сергія Ремеза Ostrovski Lab багато носибельних парфумів для літа. Ось, і мені, звісно, цікаво почути вашу думку, чи ви знайомі з брендами, згаданими сьогодні, чи ви щось носите від них, і взагалі, що ви зараз носите. Ще раз дякую, що були зі мною. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!